Та хруст її відломків.
За допомогою.
За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України.
Одеські поліцейські затримали жителя Білгорода-Дністровського за підозрою в спричиненні знайомому тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті останнього. Вночі 21 жовтня до поліції звернувся містянин і повідомив, що, зайшовши до своїх сусідів, виявив одного з них без ознак життя. Прибувши на місце події, правоохоронці з'ясували, що двоє товаришів, які проживали разом, посварилися напідпитку. В розпалі суперечки один з них до втрати свідомості побив іншого, а сам пішов спати. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпілий помер. Порушника поліцейські затримали та повідомили йому про підозру в умисному тяжкому тілесному ушкодженні, що передбачено частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 7 до 10 років. За клопотанням слідчого підозрюваному судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.